Телеграму відправляв Линникам.
Зубної емалі. Відкрийте для себе нову лінійку дитячих зубних паст «Пронамель».
У мене нежить. Я ніс закладений так, що аж голова болить.
Одразу прийми Синупрет екстракт.
Синупрет екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет екстракт. Синупрет екстракт усуває нежить, полегшує носове дихання і запобігає ускладненням.
Челендж з гострим соусом — кепське рішення. Зева — класне рішення. Приємне відчуття турботи.
Понад 7 тисячам тварин. І тепер Пончик щасливий, бо в нього є Ромчик, а Ромчик щасливий, бо в нього є Пончик. Візьми своє щастя й ти. Прихисти тварину з притулків партнерів Пуріна, а ми допоможемо з кормом у перший місяць. Пуріна. Поруч, щоб допомагати.